Дністровський каньйон – це головна туристична принада Тлумаччини. Протяжність річки на території району становить вісімдесят два кілометри. Сплав на плотах журналісти почали у селі Долина. З дві тисячі десятого року у районі функціонує комунальне підприємство «Дністровська флотилія». Саме воно і організовує такі сплави на плотах. Середня тривалість туру – один-три дні. Проте цього разу для медійників маршрут скоротили до двох годин. За цей час представники ЗМІ доторкнулися до первозданної природи Дністровського каньйону, а також помилувалися місцями, де ще не ступала людська нога. До слова, Дністровська флотилія проводить сплав річкою на найвищому рівні. Підприємство організовує харчування, дає у прокат туристичне спорядження, палатки, мангали, надає послуги з транспортування та розміщення туристів, проводить екскурсії до місцевих пам'яток культури та історії. Підтримує флотилію і районна влада. Та й загалом розвиток туризму, а саме Дністровського каньйону, є пріоритетним на Тлумаччині.
Це є золота е, жилка майбутнього розвитку нашого району. Ми, е, чесно кажучи, стартували в цьому напрямку, ми підготували п'ять інвестиційних проєктів. От зараз ми знаходимося на одній із потенційних площадок, де мав би розвиватися один із інвестиційних проєктів. Він є розмальований, як він мав би виглядати у перспективі, як, е, які мали би бути тут е, побудовані відпочинкові заклади, які б мали бути розважальні заклади, де би мала бути е, територія відведена під е, дачне і інше е, перебування. Тому е, ми готові стартувати в цьому напрямку.
Однак є певні перешкоди. Над їхнім вирішенням вже працює спеціальна робоча група. Найбільша проблема – це неврегульовані нормативно-правові акти щодо статусу Дністровського каньйону, повідомляє Василь Сенів.
Статус регіонального ландшафтного парку Дністровський каньйон накладає певні обмеження щодо використання прибережної зони земель. Якщо мова йде про будівництво якихось рекреаційних об'єктів, якихось об'єктів розважальної галузі, то е, інвестор мав, мав би право здійснювати будівельні роботи на, на, на цих землях. На жаль, рішення, яке прийняла сесія у дев'яносто другому році про встановлення юридичних меж каньйону в, е, на віддані, на віддалі півтора-два кілометра від берегової лінії, воно е, вносить е, певні і то суттєві проблеми.
А завершився сплав журналістів у селі Петрів. Всі три плоти разом з пасажирами у цілісності прибули до берега. Там їх зустрічали з музикою і піснями, які виконували місцеві артисти. На набережній гостям представили міні-версію свята Юшки, яка є традиційною для цього регіону. Кожне село на цьому дійстві представляє страви з риби, виловленої у Дністрі, і обов'язково юшку.
Юшка готові, готується із нашого, з риби, виловленої в нашому Дністрі. Наша юшка це називається одайська юшка, тому що вона варена із риби, це клен і мерена.
В основному. Риба жарена так само. На тім оселедець, то риба квашена, як то кажуть, у нас в селі. У одних є яка юшка, так як вони кажуть, бурдейська, вони варили, дають ще картоплю, дають, що це у нас тільки юшка суто з риби. А є така, що юшка вариться на бульйоні курячим. Отак в них різноманітність, кожна має свій інакший смак.
День у Тлумацькому районі пролетів непомітно. Проте у всіх делегатів виникло беззаперечне бажання повертатися сюди знову і знову.